Привіт, моя мила! Я рада, що ти зараз слухаєш цю медитацію. В ній ти зануришся в себе і познайомишся зі своїми всіма чакрами. Це твої енергетичні центри, і кожен має свої властивості, і саме їх гармонізація цілісно наповнює тебе і створює твоє щасливе життя. Я попрошу тебе розміститися зручно, якщо можливо, в позі лотоса або напівлотоса. Якщо тобі так незручно, ти можеш просто сісти на диван або стілець, заземливши стопи і повністю розслабивши своє тіло. Я попрошу тебе закрити очі і всю свою увагу направити вглиб себе. Саме зараз ти будеш вивчати себе, відчувати себе і наповнювати себе. Цей час для тебе, і він твій. Якщо під час медитації до тебе будуть приходити думки, відкидай їх. До них ти завжди зможеш повернутися. Але зараз присвяти цей час собі і контакту з собою. Налаштуйся на себе і поступово будемо починати. Зроби глибокий вдих, повільний видих, ще один глибокий вдих, повільний видих і останній вдих і повний, повний, глибокий видих.
А тепер я тебе попрошу всю свою увагу направити в область промежини. Саме там розташована наша корнева чакра, наша муладхара. І саме вона відповідає за наше заземлення, за нашу стабільність і наше відчуття безпеки. Проконтактуй з ним. Направ свою увагу туди і відчуй, де саме є твоя муладхара. Вона червоного кольору і відповідає за всі наші базові земні потреби. Після того, як ти відчула корневу чакру, я попрошу твою увагу підняти вище до області пупка і зупинитися десь приблизно на три пальчики нижче від пупка. Всю свою увагу направити в цей центр. Це Свадхіштхана центр і твоя чакра. Це сакральна чакра, яка відповідає за твою творчість, за твою пристрасть, за твою жіночність. Вона помаранчевого кольору і наповнює твоє тіло твоєю жіночністю і твоєю творчістю. Заглибся в цей центр, проконтактуй з ним, відчуй його силу і відчуй, що він дає тобі, яка це енергія і як вона впливає на твоє тіло, на тебе. Побудь з цим центром і занурся в нього.
Тепер поволі переведи свою увагу в область сонячного сплетіння, трішечки нижче від грудей. І саме там знаходиться твоя сонячна чакра Маніпура. Саме як сонечко, вона жовтого кольору і наповнює тебе особливою силою, твоєю власною впевненістю і твоєю волею. Проконтактуй з цим центром, відчуй свою силу, відчуй свою впевненість. І далі поволі переведи свою увагу в область грудей. Саме між грудьми знаходиться анахата. Це сердечний центр, який відповідає за любов, співчуття та гармонію. Він зеленого кольору і наповнює твоє тіло в першу чергу любов'ю до себе, а потім і до оточуючого світу. Відчуй, наскільки багато є в любові в тобі. Проконтактуй з цією гармонією і з цим теплом. Далі поволі переведи свою увагу в область горла. Саме там розташована вішудха. Це горловий центр, який відповідає за комунікацію і можливість самовиражатися, транслювати в цей світ те, що ти хочеш, не боятися осуду, чітко висловлювати свої думки і заявляти про свої бажання. Він синього кольору. Відчуй, як цей колір наповнює твій горловий центр і дає тобі силу для самовираження. Проконтактуй з ним, не поспішай. Поволі піднімись вище до місця між бровами. Там знаходиться твоя аджна. Ще кажуть, що це третє око. Цей центр кольору індіго, і він відповідає за твою інтуїцію, за твою свідомість і за твої усвідомлення. Це глибинний твій центр, який багато чого може тобі підсказати і вести тебе по життю. Проконтактуй з ним. А тепер поволі піднімись увагою до маківки голови. Саме там знаходиться коронний центр Сахасрара. Він фіолетового кольору і відповідає за твою духовність, за твоє з'єднання з Божественним, з твоєю душою, з твоїм власним Я. Відчуй цей центр, відчуй, як завдяки йому ти налагоджуєш контакт зі своєю власною душою. Ти чуєш її відчуваєш її і знаєш, що вона і є ти. І вся сила в ній – це і є твоя сила. Зараз ти проконтактувала з усіма сіми центрами і, відчувши їх окремо, об'єднай їх. Відчуй цілісну свою енергію всередині себе, як всі ці сім центрів впливають на тебе і на твою енергію. Відчуй внутрішню силу, відчуй гармонію, відчуй свою енергію і як ця енергія впливає на тебе. Ти є Всесвіт, і всередині тебе ціла галактика, яка об'єднує безліч клітинок твого тіла, твого розуму, твоєї свідомості і підсвідомості. І, контактуючи з собою, ти вчишся керувати своїм власним тілом, своїми думками, своїми емоціями і своїм станом. Відчуй, що саме тобі дає контакт з твоїми власними центрами і як він впливає на тебе. Побудь собою, побудь в своєму всесвіті. І поволі, коли будеш готова, через вдих і видих можеш відкривати очі.